Конгрес Сполучених Штатів не продовжив дію закону про ленд-ліз для України та пішов на перерву, так і не погодивши новий пакет допомоги. Яким буде майбутнє української підтримки вже у наступному році? Та чи існує план Б? Давайте разом підіб'ємо підсумки року в Конгресі та спробуємо зазирнути у рік наступний. Так, американські законодавці пішли на святкові канікули, не погодивши зміни до міграційного законодавства. Саме від останнього зараз залежить загальний пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим партнерам. Загалом цей пакет Конгрес називає додатковим фінансуванням на потреби нацбезпеки Сполучених Штатів. І якщо усі інші питання нацбезпеки викликають небагато суперечок, то питання міграційного законодавства є найскладнішим пунктом цього пакету. Як стверджують самі законодавці, Вашингтон не проводив суттєвої міграційної реформи протягом останніх 40 років із часів президентства Рональда Рейгана. Тож в останній тиждень перед Різдвом як демократи, так і республіканці погодились, що їм потрібно більше часу на перемовини.
Now, Mr. President, there will be no more roll call votes this year.
Цього року більше голосувань не буде, але не сумнівайтеся, зимові канікули будуть напруженими та важливими тижнями для Сенату США.
But make no mistake, the winter recess will be a busy, important few weeks for the U.S. Senate.
And negotiations will continue in earnest until we get there.
Напружені переговори триватимуть, допоки ми не знайдемо рішення.
Перемовини триватимуть у онлайн-форматі навіть протягом перерви на свята, запевняють законодавці. Але що буде далі, коли канікули закінчаться? Найбільшим ризиком для української допомоги у наступному році буде брак часу. Конгрес повернеться до роботи 8 січня і майже одразу постане перед загрозою шатдауну. Урядовий бюджет на 2024 рік досі не погоджено. Остання тимчасова резолюція про фінансування уряду має два дедлайни. Одні урядові установи профінансовано до 19 січня, а інші до 2 лютого. Відтак вже в середині січня пакет допомоги Україні може опинитись на другому чи навіть на третьому місці у пріоритетах Вашингтону. Тож все більше експертів задаються питанням, яким може бути план «Б» для підтримки України. В останні робочі дні Конгрес не лише відклав пакет допомоги, але й не погодив дію закону про ленд-ліз. Як Вашингтон, так і Київ називали ленд-ліз подушкою безпеки, яка запрацює, якщо допомогу Україні не погодять у Конгресі або затримають. Тобто це мало би статися вже зараз.
Ленд-ліз – це додатковий інструмент, який ми будемо застосовувати, сподіваюсь, більш активно, якщо буде потреба, і ми будемо бачити, що завершуються кошти в якійсь програмі.
Формально дія ленд-лізу завершилась, таки не почавшись іще у вересні 2023 року. Палата представників пропонувала внести продовження ленд-лізу для України іще на один рік до оборонного бюджету Сполучених Штатів. Але цього не зробив Сенат. Відтак у фінальній версії документу, який погодили в останній четвер робочої сесії Конгресу, ленд-ліз для України так і не продовжили.
Іншим фінансовим джерелом допомоги Україні можуть стати арештовані російські активи, стверджують оглядачі. Так, видання The New York Times, посилаючись на американських урядовців, повідомляє, що план, як конфіскувати та передати Україні заморожені російські активи, можуть оголосити вже у лютому 2024 року. Тож залишайтесь із нами як у нинішньому, так і у прийдешньому році. Катерина Лісунова, Голос Америки, Вашингтон.